Вітаю вас, маленькі українці! Дуже рада зустрічі з вами. Пам'ятайте, що освічені люди – це гордість держави, а знання – це шлях до вільного майбутнього нашої країни. До нас завітав наш давній знайомий. Пам'ятаєте, хто це? Так, це Афлатунчик, маленька зірочка. А давайте подивимося, як він потрапив до нашого садочка. У далекому таємничому космосі на своїй чудовій планеті жив Афлатунчик. У нього було безліч друзів. Вони дуже весело проводили свій час, співали пісні, стрибали з хмаринки на хмаринку, слухали чарівні казки, які їм розповідали дорослі. Йому дуже подобалися казки про землю. І ось Афлатунчик вирішив познайомитися з нашою планетою та з людьми, які там живуть. Малята, у Афлатунчика прохання. Йому потрібно вперше піти до крамниці. Але він не знає, що потрібно взяти з собою. Діти, допоможемо Афлатунчику? Так, Афлатунчик, ми тобі допоможемо. А що потрібно взяти до крамниці? Так, молодці. Особливо це гаманець. А навіщо його треба брати? Так, у ньому знаходяться гроші. Вони потрібні, щоб купувати товар. Вони бувають паперові та металеві монетки. В Україні називаються гривні. Батьки щодня ходять на роботу, працюють і отримують за те зарплатню. Дорослі мають різні професії: лікар, продавець, вчитель, кухар та інші. Заробляючи, батьки витрачають кошти на продукти харчування, Плата за квартиру, купують ліки та витрачають на транспорт. Тому, щоб коштів вистачило на все, потрібно витрачати економно. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, а чи все можна купити? Давайте з вами подивимося на картинки та дізнаємося, що можна купити, а що ні в якому разі не купується і не продається. Дітки, погляньте, що зображено на картинці. Так, це взуття і дружба. Як ви вважаєте, які з цих речей можна придбати у крамниці? Звичайно, ми можемо придбати взуття. А дружба? Ні, дружба не купується і не продається. На іншій картинці що ви бачите? Так, це овочі та дівчинка, яка радіє. Як, на вашу думку, радість можна купити? Звичайно, ні. Радість нам приносять такі прості речі, як сонячні промінчики, спілкування з нашими друзями. А овочі ми купуємо у крамниці. А на цій картинці ви бачите меблі та дощик. Як ви думаєте, ми можемо придбати меблі? Так, молодці, меблі ми можемо купити. А дощик можемо? Ні, ні в якому разі. Що ви бачите на наступній картинці? Молодці, одяг і дівчинка, яка співає. Як ви вважаєте, одяг можемо купити? Так, одяг ми купуємо у крамниці. А талант? Ні, талант не продається. Талант – це яскраве світло і віра у себе. А зараз перед вами солодощі і яскраве сонечко. Як на вашу думку, що можна купити, а що ні? Звичайно, свої улюблені солодощі ми можемо купити у крамниці. А сонечко? Ні, сонечко купити не можна.
А на цій картинці ви бачите продукти, і мама обіймає дівчинку. Як ви думаєте, можна купити мамину любов? Звичайно, ні. Дорожче відчуття у світі немає. Що б не трапилося, мама буде поруч, підтримає і заспокоїть. Не випадково перше слово кожної дитини – це слово «мама». А ось продукти ми можемо купити у крамниці. Діти, як ви зрозуміли, найдорожчі речі в нашому житті даються нам безкоштовно. Але саме їх ми повинні найбільш цінувати. Сьогодні ми допомогли Афлатунчику та дізналися, що можна купити, а що ні в якому разі не купується і не продається. Я вам дуже дякую за уважність. До побачення, до нових зустрічей. Бережіть себе, все буде Україна. Наше майбутнє нас нікому не відібрати.